Складові емоції – позитивні і негативні.
Закоханості негативні.
Закоханість. Тому що, коли людина закохана, вона попадає не тільки в почуття пристрасті, бажання, метеликів, але й з'являється страх, тривога, сором. Та ось ці почуття, які невпевненість в собі, які заважають людині бути і тримають її в напрузі. Тому що ще ж невідомо, мій, не мій, з ним, не з ним. Та?
Яке майбутнє нас чекає?
Так, тому що це такий преконтакт відбувається в закоханості, і там є присутні негативні почуття. Саме це відрізняє від кохання, тому що в коханні є тільки позитивні відчуття.
О, як добре.
Це довіра, це ніжність, це відчуття спокою, безпеки, так, впевненості в собі, ось такої радості, та?
Безпечності, турботи.
Дуже багато радості в коханні. І це буде кохання, якщо такі емоції виникають. Другий, такий, ознака друга закоханості чи кохання – це по силі прояву. Тому що в закоханості, якщо ми дивимось, наприклад, шкалу від 0 до 10, то це завжди скільки? 9-10, так?
Угу. Пік.
Це завжди на піку. Я хочу, де ти? Тільки тебе, тільки з тобою. І стільки пристрасті, стільки емоцій, та, і прояв дуже високий. Якщо скандалити, то наповну, та?
О, yes.
Якщо кохатись, то теж на 10 балів. І це відрізняє від кохання, тому що в коханні, якщо ми...
Ця градація туди-сюди ходить періодично.
Вона вже, але здебільшого вона в стабільному стані знаходиться. Та? Знову ж таки, там спокійно, там надійно, там приємно, там немає ось цих сплесків, та, такої сили.
Американських гірок.
Та.
А там не може бути 10, тобто?
Може, але воно не має полярності.
Угу.
Або так, або так, да, як в закоханості, воно стрибає постійно. В коханні воно йде, так, воно може бути, але здебільшого воно вже стабільне таке, та, відчуття.
Середньоарифметичне.
Так. І третя ознака, умовно може виділити, це по прояву, та, поведінкова така складова. І в закоханості що у нас відбувається?
Істеричні якісь випадки, якісь такі прояви, що іноді ти думаєш, господи, навіщо воно мені потрібно?
Так.
Та? Це або компульсивні постійні смси, або якісь дорікання, де ти, що ти, з ким ти, чому ти мені не дзвониш, ревнощі.
Ревнощі, так оці.
Та? Ну, тобто там поведінка, вона досить така різка, да, прояви такі. Отже, в закоханості дуже багато таких компульсивних різких дій, та, які ми робимо по відношенню до іншої людини.
Так.
Ми щось вимагаємо, ми щось очікуємо, ми якось
Все гіперболізовано, так?
все гіперболізовано, так. А в коханні, якщо ми дивимося на поведінку, та, це стабільність, це, знову ж таки, приємні, зрозумілі вже, та, якісь події. Я просто точно тобі можу сказати, що таке кохання на своєму досвіді, тому що я заміжня 28 років. І я знаю, що це не обмежує від якихось там, можливо, всплесків емоцій. Але у відчутті ти спокійний, якби у тебе є відчуття тилу, у тебе є відчуття того, що поруч з тобою людина, яка надійна, яка тобі допоможе, відгукнеться.
28 років, Свята, це у вас приклад.
Це кохання. Це називається кохання. І я тобі скажу, головне поняття про кохання хочу